Вітаю, шановні геймери та геймеркині! Ви на каналі Eternal Play UA, і з вами, як завжди, я, Дмитро. Вибачаюсь за те, що зник на деякий час, але я вже тут і готовий вам у суперстислому форматі розповісти про найцікавіші події, які відбулися в ігровій індустрії останніми днями, в цьому вже 68-му випуску ігрових новин. Тому вмощуйтесь зручніше, а перед цим не забувайте протиснути вподобайки, підписатися на канал та написати будь-який коментар для кращого просування українськомовного контенту на Ютубі. А ще я хочу вам повідомити дуже важливу новину. Ви всі неймовірні красунчики. Ми з вами нещодавно збирали на планшет для мого брата, який наразі служить у нашому війську. Гаджет вже прибув на місце призначення, за що вам всім, хто приймав участь у цьому зборі, величезна подяка.
Я дуже дякую вам за те, що долучились до збору коштів з ком'юніті каналу Eternal Play UA за долучення до збору на цей планшет. Ось цей планшет, який я отримав. Він вже у мене, на нього вже встановлені відповідні застосунки. Цей планшет незабаром буде допомагати в вирішенні тактичних завдань, які будуть робити більше гарних руських. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! А ми вже починаємо наш дайджест. Поїхали! Розробники з польської студії Fumi Games опублікували геймплейний трейлер майбутнього шутера Mouse, який стилістично виглядає як нуарні американські мультфільми 30-х років. Гравцям доведеться взяти на себе роль детектива, який веде боротьбу з корумпованими злочинними угрупуваннями, що намагаються взяти під контроль місто. В грі буде присутній доволі широкий арсенал озброєнь, серед них автомати, пістолети, дробовики, снайперські гвинтівки та вибухівка. Реліз Mouse планується на 2025 рік для користувачів ПК, а потім Fumi Games планують зробити порти для консолей PlayStation, Xbox та Switch. Нещодавно Rockstar Games випустили ремастери трьох частин GTA для мобільних пристроїв під керуванням операційних систем iOS та Android. Нагадую, що в цьому році відбувся реліз тієї самої трилогії ремастерів для користувачів ПК та консолей поточного покоління. Так от, саме цей ремастер потерпав від величезної критики від ігрового ком'юніті за жахливий технічний стан. А от свіжий порт для мобілок виявився зовсім не таким вже й поганим. Геймери зауважили, що графічно іграшки стали набагато кращі за ті, що вони бачили на ПК. Геймдизайнери повернули канонічні фільтри з оригінальних ігор, підкоригували освітлення та багато інших деталей. При цьому зберегли класичну стилістику гри. В ремастері мають змогу грати всі підписники стрімінгового сервіса Netflix або придбати проєкти по 20 баксів кожне окремо в магазинах Google Play та App Store. Тепер гравці чекають таких саме покращень для ПК та консолей.
11 жовтня відбувся реліз стратегії в реальному часі Total War Pharaoh від британської студії Creative Assembly, колектив яких нещодавно пережив дуже важке скорочення спеціалістів та скасування багатокористувацького шутера Highness. І от тепер нова стратегія потрапила під гарячу руку геймерів і отримала просто шквал негативної критики. Гравці почали бомбити розробників за завищену ціну, бо проєкт виявився занадто маленьким для такої ціни. Окрім цього, як вже, на жаль, стало традиційно для сьогоденних релізів, мав просто безліч технічних проблем. Гра майже повністю провалилася в продажах, і геймдизайнери вирішили зробити безпрецедентні кроки, аби задовольнити розлючене ком'юніті. Вони знизили ціну з 60 до 40 баксів, а різницю пообіцяли повернути геймерам на гаманець Steam, тим, хто вже придбав забавку. Скасували розширені видання іграшки і оголосили, що DLC, яке має вийти наступного року, буде безкоштовним. На відміну від нашого відомого хапуги Бобі Котіка, після критики останньої частини колди Creative Assembly зробили небачений до цього крок назустріч фанатам та визнали свої помилки, що вкрай рідко роблять великі розробники ігор. Таким чином, керівництво студії бажає не втопити повністю і без цього зіпсовану репутацію компанії. А віце-президент Creative Assembly Роджер Колум особисто вибачився перед гравцями за допущені останнім часом помилки та пообіцяв, що творці надалі намагатимуться тільки радувати шанувальників своїх ігор. Ігрова виставка Electronic Entertainment Expo, яку ми з вами знаємо як E3, офіційно пішла в історію майже після 30-річного існування. Про це повідомив президент і генеральний директор Entertainment Software Association Стенлі П'єр-Луї, який є організатором цього заходу. Він в своєму інтерв'ю The Washington Post пояснив, що ігрова індустрія дуже сильно змінилася, і зараз компанії надають перевагу власним показам, і підтвердив, що E3 більше не планується проводити, бо розробники та видавці мають інші способи демонструвати свої продукти, і потреба у виставці просто зникла. Організатори виставки опублікували пост, в якому подякували всім причетним, а в кінці цього історичного повідомлення написали GGWP, що на геймерському сленгу означає Good Game Well Played – хороша гра, гарно зіграно. А от Джеф Кіллі, організатор, продюсер та ведучий шоу The Game Awards, похизувався, що ювілейне 10-те нагородження дивилися більше 118 мільйонів геймерів. І цьогорічне шоу таким чином стало найуспішнішим за всю історію свого існування і залучило на 15% більше глядачів, ніж минулого року. Також організатори повідомили, що на YouTube рестрім шоу проводили понад 4 тисячі каналів, а на Twitch більше 13 тисяч.
Ще одне скасування, цього разу від студії Naughty Dog. Офіційно оголосили, що багатокористувацька гра у всесвіті The Last of Us скасована і її розробка припинена. Геймдизайнери пояснили це тим, що онлайн-проєкт виявився настільки масштабним, що мав утримувати увагу більшості спеціалістів на невідомо який довгий час, і на нього потрібно було б витрачати значну кількість ресурсів студії для підтримки, а це б затримало вихід нових однокористувацьких проєктів. І тому творці надалі зосередяться на створенні одиночних ігор. Наразі відомо про роботу одразу над декількома іграшками, але подробиць щодо перебігу розробки немає. Французький видавець Ubisoft опублікував на своєму сайті звернення до геймерів, в якому повідомив про завершення підтримки багатокористувацької ганялки The Crew, тобто першої частини, реліз якої відбувся в 2014 році. Іграшку вже зняли з продажу у всіх цифрових магазинах, а навесні наступного року в неї не матимуть змогу грати навіть ті, хто придбав її, бо у неї немає офлайн режимів, в які можна грати наодинці. Хоча спільнота проєкту в Steam запевняє, що такий режим є, але він просто неактивний, і закликають натиснути на розробників, щоб ті до закриття серверів випустили патч, який дасть змогу грати в придбану гру. Американська студія Insomniac Games, яка відома за культовими частинами Marvel Spider-Man, зазнала хакерської атаки від зловмисників з групи Rhysida, які поцупили з серверів студії скріншоти та матеріали, які стосуються нової гри Wolverine, а також особисті документи низки співробітників. Шахраї вимагали від студії 50 біткоїнів, які наразі коштують близько 2 мільйонів доларів, або вони продадуть вкрадену інформацію на аукціоні. Керівництво Sony дали коментар виданню Eurogamer щодо ситуації, де заявили, що лише Insomniac Games зазнала хакерського нападу. А зараз триває розслідування, і інші підрозділи Sony Interactive Entertainment буцімто не постраждали. Звичайно ж, злочинці не отримали ніяких грошей і опублікували викрадені дані, яких було цілих 1,5 терабайти. Серед опублікованої інформації були кадри ігрового процесу, концепт-арти, подробиці сюжети, інформація про акторів та озвучку. Також стало відомо вікно релізу, в який мав відбутися всередині 2026 року. Але тепер все може докорінно змінитися після цього масштабного зливу. Поки що невідомо, чи вплине виток на подальшу розробку цього проєкту. Чекаємо нових коментарів від Sony. Також серед злитих документів виявилася інформація про третю частину Spider-Man, реліз якої планувався на 2028 рік, Marvel's Venom, що мав вийти у 25-му, нову частину Ratchet Clank, яка запланована на 29-й, нову іграшку про людей X у 30-му році та про невідомий IP, який мав вийти також у 30-му році. Завдячуючи цьому злочину, який вчинили хакери, стало також відомо, що друга частина пригод людини Павука, яка нещодавно з'явилася на консолях PlayStation 5, має вийти і на ПК.
І це відбудеться в період з квітня наступного року по березень 2025-го. А зараз сумна новина. 17 грудня поточного року, на превеликий жаль, пішов з життя американський актор Джеймс Маккефрі, який був голосом Макса Пейна та Алекса Кейсі у новій частині Алана Вейка, яку розробляли фінські творці зі студії Remedy. Джеймс боровся з важкою хворобою, і у віці 65 років його життя обірвалося. Фінські творці висловили співчуття сім'ї актора та сказали, що вони були раді працювати з такою талановитою людиною. Сем Лейк також окремо вшанував Маккефрі, назвавши його чудовою людиною, дорогим другом, а також ключовою частиною сімейства Remedy. Нещодавно добіг кінця судовий розгляд про гендерну дискримінацію, в якій обвинувачували американську компанію Activision Blizzard. Справа розглядалася в цивільному суді Каліфорнії ще з 2021 року. В матеріалі, який опублікував портал GamesBeat, йдеться про те, що майже 46 мільйонів доларів компанія Бобі Котіка має виплатити фахівцям, які брали участь у цьому позові, та заявили, що отримували несправедливу заробітну платню в період з 2015 по 2020 рік. І ще 10 мільйонів має бути сплачено адвокатам, які захищали Activision Blizzard. А експерти дійсно підтвердили інформацію про те, що у видавництві дійсно була різниця між оплатою праці між жінками та чоловіками. І раз ми вже з вами почали говорити про мегакорпорацію Activision Blizzard, яку нещодавно з великими боями придбала компанія Microsoft, то не гріх і пригадати її опального керівника Бобі Котіка, який останнім часом потрапляє під пресинг спільноти та звинувачується у всіх смертельних гріхах. Так от цей персонаж покидає свій пост у компанії вже 29 грудня поточного року. Про це повідомив сам Роберт на офіційному сайті ActiBliz. Але не дивлячись на весь негатив, Котік зробив величезний внесок у відеоігрову індустрію, обійнявши посаду керівника Activision ще в 1991 році і перебуваючи на ній майже 32 роки. Він зробив видавництво дійсно впізнаваним та величезним. Під його керівництвом ми з вами отримали низку франшиз, зокрема Call of Duty, Crash Bandicoot, Prototype, Doom, Quake, Spider-Man, Heretic, Люди X та багато, багато інших проєктів, які наразі перебувають на полицях давно забутих ігор. Потім, приєднавши Blizzard, розвиток отримала серія Diablo, Warcraft, StarCraft, Overwatch та інші. І не дивлячись, що я особисто до нього теж ставлюся доволі негативно, хочу подякувати йому за те, що ми мали змогу побачити всі ці чудові проєкти на своїх ігрових платформах. І побажати йому ще довго не повертатися до ігрової індустрії, бо він вже зробив і так достатньо. А краще сидіти на своїй яхті і підпалювати сигари від купи баксів, які він встиг заробити за цей доволі тривалий час на цій посаді.
Поговоримо про ще одну судову тяганину. 3 роки тому Epic Games подала до суду на Apple та Google через те, що вони буцімто монополізували ринок мобільних застосунків на пристроях під керуванням iOS та Android. Суд проти яблучної компанії Epic виграли, а тепер стало відомо, що і Google були визнані судом незаконними монополістами, і що Epic Games постраждали від їх антиконкурентних дій. Віце-президент Google з питань взаємодії з урядом та державної політики Вілстон Уайт повідомив, що вони мають намір оскаржити рішення суду, бо вони надають супербагато вибору і відкритості, на відміну від інших великих платформ. Скоріше за все, він мав на увазі саме Apple. Подивимось, чим все це завершиться. Я так розумію, це тільки початок. Розробники з NetherRealm повідомили, що вони вже працюють над патчем для Mortal Kombat 1, який надасть можливість гравцям на ПК, Xbox Series та PlayStation 5 грати разом у кросплатформеному режимі. Оновлення має вийти в лютому наступного року, але ймовірно, що геймери на Nintendo Switch не зможуть прийняти участь у цих подіях і залишаться наодинці, принаймні інформації щодо цього наразі немає. Розробники з Nexon повідомили системні вимоги до шутера The First Descendant, реліз якого запланований вже на початок наступного року. Іграшка входить до топ-10 в Steam найочікуваніших проєктів у наступному році. А завдяки тому, що вона виходить на минуле покоління консолей, то й системні вимоги не є кінськими, а на більш-менш не занадто слабкій машині іграшка працюватиме без проблем. Грати у The First Descendant матимуть змогу користувачі PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One та ПК. Embracer Group продовжує, так би мовити, геноцид ігрових студій. Керівництво холдингу лютує щодо зірваної угоди на 2 мільярди баксів. І цього разу під каток репресій потрапила студія Free Radical Design, яка нещодавно ще працювала над перезапуском шутерів The Time Splitters. Не враховуючи це закриття, холдинг вже звільнив більш ніж 900 спеціалістів. Наразі доступна демо-версія файтингу Tekken 8, в яку мають змогу пограти всі користувачі ПК та консолей Xbox Series і PlayStation 5. У демонстраційній версії можна ознайомитися з чотирма бійцями та побити пики на трьох аренах. Повноцінний реліз Bandai Namco планують на 26 січня, тому можна поки що ознайомитися з грою та визначитися щодо її придбання. Night Dive Studios повідомили спільноті про те, що геймдизайнери вже завершують роботу над портом ремейку System Shock для консолей PlayStation 5 та Xbox Series, і реліз іграшки відбудеться вже на початку наступного року. Одночасно з виходом забавки на консолі ПК-версія отримає патч, який виправить велику кількість багів і додасть можливість грати за жіночого персонажа.
Завершилося бета-тестування багатостраждальної Skull and Bones, яка роками горіла у виробничому пеклі. Її розробка тривала 10 років, і реліз був перенесений 6 разів. Гравці розкритикували гру, що не є дивним. Вони повідомляють, що ігровий процес дуже нудний, одноманітний та затягнутий. Особливо втомлювали безглузді діалоги. Деяким тестувальникам не вдалося провести в грі більше години, бо проєкт абсолютно не схожий на екшен, а скоріше за все, цитата, симулятор корабля. Реліз Skull and Bones відбудеться 16 лютого 2024 року для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Інсайдер Том Гендерсон поділився інформацією зі своїх джерел про Call of Duty, яка вийде в 25-му році і наразі перебуває на ранньому етапі виробництва. Він запевнив, що майбутня частина буде сиквелом до Call of Duty Black Ops 2, і зараз вона має кодову назву Сатурн. Події сюжетної кампанії розгорнуться у 2030 році. У мультиплеєрі на геймерів чекають як нові карти, так і традиційно вже для серії перероблені карти з оригінальної Black Ops 2, режим Gunfight та зомбі-режим з раундами. Один з блогерів поділився відеорядом, де припускає, як би могла виглядати майбутня GTA 6, якщо вона б раптом з'явилася на Nintendo Switch. Цей шедевр ви зараз бачите на своїх екранах. Це так смішно, що аж схоже на правду. Сподіваюся, що цього ніколи не станеться. А окрім жартів, британський суд ухвалив рішення запроторити 18-річного Аріона Куртажа у психіатричну лікарню. Аріон – це той самий хакер, який у 2022 році зламав сервери Rockstar і злив в мережу 90 відео з ігроладом GTA 6. Він перебуватиме у лікарні під охороною, бо він не може бути засудженим через те, що страждає на аутизм. Також він відкрито оголосив, що бажає і надалі скоювати кібернетичні злочини і буде займатися незаконною діяльністю. 17-річного спільника Куртажа також засудили на психіатричну реабілітацію, бо вони обидва були частиною хакерської спільноти Lapsus, яка відповідальна за злам системи безпеки Nvidia, Rockstar та Uber. Представники Rockstar, в свою чергу, заявили, що результатом зламу стала втрата 5 мільйонів доларів та тисяч робочих годин. Хоча захисники хакера намагалися переконати суддю, що суттєвої шкоди вчинки підлітка не завдали, дивлячись на величезну популярність анонсного трейлера GTA 6. Тим не менш, суд визнав Аріона людиною, яка, цитата, становить велику небезпеку для суспільства. Ми вже з вами обговорювали чутки щодо того, що Sony планують анонсувати покращену модель PlayStation 5 вже наступного року. А от тепер з'явилася інформація щодо консолей від Microsoft. Тільки американський гігант планує не покращену версію, а консоль нового покоління, реліз якої має відбутися вже в 2026 Році замість раніше запланованого 28-го. Це означає, що новий Xbox вийде раніше за PlayStation 6, що дозволить відтиснути певну частку користувачів у японської платформи. Також, якщо уявити, що ці чутки достовірні, то відомо, що новий АПУ буде, як і раніше, від AMD, але побудований на архітектурі Zen 5, а відеоядро буде RDNA 5. Також чіп міститиме окремий блок, який прискорить операції, пов'язані з машинним навчанням. Інформації щодо іншого заліза, яким буде комплектуватися консоль, поки що, на жаль, немає. В ігрових магазинах Epic Games та Steam стартував зимовий передноворічний розпродаж, який триватиме до початку січня. Тому я вам всім раджу завітати туди і, можливо, саме ваша улюблена гра, яку ви довгий час хотіли придбати, зараз продається з суттєвою знижкою. А в магазині Епіків не забудьте скористатися купоном на знижку, якщо бажаєте купити щось саме на цьому майданчику. Не забувайте підписатися, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар для підтримки українськомовного контенту. Підтримуйте наше військо будь-яким зручним для вас способом або будь-якою сумою, задонативши на ті фонди, яким довіряєте. Головне, робіть це обов'язково. Будь-яка сума, навіть 2 гривні, наближають нашу з вами спільну перемогу. Дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе. З майбутніми вас новорічними святами. Слава Україні! Переможемо!